Друзі, вітаю вас на каналі у Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Аня, вітаю вас.
Вітаю!
Ми продовжуємо відповіді на ваші запитання і почнемо з запитання про 2024 рік. Це буде високосний рік. А саме питання звучить наступним чином. Високосный год 2024. Он будет еще сложнее, чем 2020 и 2022? Що ви можете сказати з цього приводу?
Зараз зробимо розклад і подивимось. Високосний рік, чи буде важким для України? Для України ж, так? Чи для всього світу?
Так, для України.
Високосний рік для України. Економічно буде важко. Я бачу, що буде якесь здорожчання, десь будемо переоцінку, перерахунки з світлом робити, потім, можливо, підняття комунальних послуг буде, але і буде також і приємне. Тобто сказати, що цей рік буде дуже поганим, дуже важким, ні, буде якийсь переломний момент для України, особливо у людей, яким виповниться в 24-му році 40 років. У тих будуть якісь такі яскраві події. Люди будуть розуміти, що їхнє життя може кардинально змінитися, будуть якісь такі шанси в житті випадати, щоб повністю змінити на 360 градусів і місце проживання, і якусь роботу, і повністю переглянути своє внутрішнє я. Загалом для водних знаків буде непогано. Стосовно їжі будуть якісь переустановки, можливо, бізнес, аграрний бізнес також буде. Якщо ті, що витримають, стоять, то в них буде краще процвітати. Усе потім 24-й рік. Для терезів, наприклад. От для терезів потрібно бути обережними, щоб ви берегли своє здоров'я, слідкували за ним, менш травматичні обирайте якісь подорожі і надто не ризикували, не перевищували швидкість.
Потім дивимося. Вогняні знаки. Для них якось буде все затягуватись часом і потрібно буде чекати, шукати якісь моменти, переналаштовуватися, можливо, в роботі, в бізнесі якісь будуть відкриватися нові шляхи, нові ідеї, нові роботи. Але ж буде багато зв'язків, багато друзів, які будуть подавати руку в важкий час і виводити на правильну дорогу. Так,
Хочу уточнити для терезів, ви сказали не перевищувати швидкість.
воздух, повітря. Угу.
Це фігурально чи в прямому сенсі для тих, хто водить машину чи щось?
В прямому сенсі, в прямому сенсі.
Ага.
Боятися швидкості, не ризикувати здоров'ям. Потім близнюки,
Слухаємо уважно.
близнюки, зараз 24 рік, близнюки. А остерігатися шлункових отруєнь, також берегти здоров'я. Можливо, будуть у вас пориви, а скоріш за все вони будуть, якісь здобувати нові знання, проходити якісь курси, підвищувати кваліфікації і так далі. Вам буде хотітися здобувати знання, читати книжки і готувати, їсти. Слідкуйте за їжею, щоб ви не зловживали їжею, алкоголем і так далі. Будьте обережні, і все у вас буде непогано, якось буде більш-менш рівно в порівнянні з минулими 2-3 роками. Ось так. Потім скорпіони. Скорпіонів будуть емоційні дуже такі скачки. Тобто вони будуть впадати в депресії надовго, і їм буде хотітися знищити в одну мить майже увесь світ, або тих, хто біля них і навколо них. Тому готуйтеся, хто живе з скорпіонами, до того, що вас іноді будуть притискати до стінки і виливати свої емоційні якісь такі негативні такі хвилі, направляти на вас і зливати свій настрій. Ось, але потім якось ви будете збиратися і все ж таки спрямовувати на працю. У вас буде багато активного фізичного якогось труда, і ви будете заробляти гроші. Для скорпіонів буде момент з 10-го місяця по Десь по январь. От такий для них самий такий буде час, коли можна виправдати свої вкладання труда і отримувати плюшки бонусні у вигляді якихось премій або грошей. Підвищення можливі на посадах і так далі. Це все скорпіони. Ось. Так, це ми пройшлися по зодіакам.
Угу.
От. Стосовно дітей, я відчуваю, що для них буде багато чого нового. Діти будуть надзвичайно, хоч і, ви знаєте, стикалися діти з дистанційним навчанням, але буде якась зміна в формі навчання. Я бачу, що наші дітки будуть все одно якийсь такий прогрес в них в навчанні, не дивлячись на те, що ми навчались багато дистанційно, хоча дітки будуть і здобувати освіту. Буде якась зміна в організації навчального процесу.
Угу. А загалом, як ви можете сказати, чи буде він насправді важчим за 2022, чи важче вже бути не може для України після такого року?
Я не бачу, що буде важче, просто потрібно переналаштовуватись і бігти за часом, а не залишатися в минулому і намагатися, щоб під вас щось змінилося. Я казала, що той, хто швидкий, той, хто вміє швидко переналаштуватися, той і буде виживати, і буде легше тим людям. Ось для України будуть приємні новини ближче до кінця 2024 року. Будуть союзники, будуть союзи утворюватись, десь з кимось ми не порозуміємось, посваримось, а з кимось і налагодимо стосунки, відносини. Також хочу сказати, що можливі так, якісь будуть втрати, якісь будуть трансформації, Верховна Рада буде змінювати кадри постійно і міняти якісь, чи я не кажу конституцію, але якісь схеми будуть змінюватися і будуть кардинально впроваджуватись якісь нові програми стосовно валюти, грошей, бізнесу, от щось таке.
Угу. Давайте перейдемо до наступного запитання, я процитую. <clears throat> В нас вже болить душа тут жити, коли буде звільнено Луганщину.
Луганщина. Для мене в образі зараз, в моєму видінні Луганщина, таке, знаєте, пуста територія і десь болотиста місцевість з білим таким димкою білим. Можливо, там будуть активно застосовувати хімічну зброю, фосфорну і так далі. І все ж таки там неприємна для мене наразі енергетика чужа, і я вас дуже розумію, мені дуже шкода, якби я могла, я би змінила і зробила для кожної людини рай на його клаптику землі, і цей клаптик був би абсолютно рівний у кожної людини, не більше, не менше. Ось, але, на жаль, є події, які ми не можемо змінити при всьому бажанні, але разом, помалу, потихеньку будемо чекати і вірити в Бога, вірити в те, що справедливість обов'язково переможе.
Дякую вам. Відбудовування Сєвєродонецька, Кремінної, Рубіжного та Сватово. Скільки років це займе, коли ми до цього прийдемо?
Чесно кажу, не так швидко, помалу, маленькими кроками будемо старатися робити, але перш за все для нас задачі звільнити наші території, і це вже не так легко і не так швидко. Єдине, що ще можливі якісь коридори для перемовин, для домовленостей, але це повинно бути з гарним результатом, справедливим результатом для України. Я бачу, що потрібно почекати, щоб відбудувати все і налагодити життя так, як би нам хотілося. Буде фінансування, будуть допомоги, звісно ж, будуть люди приїжджати на місце, посадовці, які будуть плани активно, я бачу, архітектори планувати, як відновити і відбудувати місто, території. Однозначно, нам будуть цьому допомагати. Можливо, вже в 24-му році десь якось щось вже будуть планувати або думати.
Чудово, дякую. Наступне питання. Когда закроется главный портал зла Украины, Верховная Рада?
Такі питання також бувають, і які ваші думки з цього приводу?
Ви знаєте, я хочу сказати, що іноді нам здається, що якщо ми переможемо одне зло, то прийде добро, а може навпаки прийти ще більше зло, тому будьте обережні в своїх бажаннях і давайте будемо все ж таки не квапитись, а приймати виважені рішення і бажання. Я не кажу, що одна сторона дійсно в усьому права, але щоб повністю змінити Україну, тут потрібно немало часу, і я думаю, що потрошку, можливо, нам вдасться. А так, взагалі, якби все було так прям, якби ми хотіли, то це вже була б казка. На те ми й люди, що десь хтось краде, десь хтось, можливо, допомагає. І коли вкупі змішуються ці люди, то не можеш, вже не віриш нікому, і тобі здається, що ця вся загальна маса – це все, і всі вони є зло. Але ж я думаю, що завжди можна в бруді знайти шматочки золота.
Дякую. І наступне запитання. Аня, здравствуйте. Мы с мамой очень любим вас смотреть, но интересно ваше мнение. Зеленский хочет посадить Коломойского, потому что он стоял за его президентством? Я думаю, мається на увазі, що Коломойський стояв за президентством Зеленського свого часу, а зараз Зеленський хоче поставити на місце, можливо, це якраз і малось на увазі. Що ви можете сказати з цього приводу?
Тут дійсно з боку Зеленського є моменти, про які він дізнався, і він вважає на даний момент, що були історії зі зрадою. І тому ось так все і відбувається. Зараз той час, коли важко комусь вірити і довіряти. І я думаю, що багато із посадовців будуть перевірятися рано чи пізно.
Добре. Запоріжжя та Запорізька область. Зокрема, питали дуже багато про Енергодар. Що чекає на це місце, місто та область найближчим часом?
Активні дуже події будуть відбуватися. І для України там будуть і позитивні моменти. Там є також план, де ми трошки просунемось вперед, нас будуть повідомляти про це в новинах. Але є тривожні моменти, потрібно бути обережним, будуть жертви, на жаль, багато навіть в області, от я бачу, руйнування будуть, якісь сутички, ну це зрозуміло, що сутички, конфлікти, і тримаємося і віримо якнайшвидше. І небезпека від радіації, вірусів, знову ж таки, я бачу, є. Наші військові молодці, тримаються і показують гарні результати. Просто дивуюсь і пишаюся Україною, українцями. І дійсно людям вже важко, вже хочеться насваритися один на одного. Ми вже просто не витримуємо такий натиск психологічний, але все ж таки ми молодці, ми все витримаємо. Навіть в таких складних умовах ми гуртуємося, допомагаємо. І кожен, не дивіться на іншого, а дивіться на себе, і так тоді буде швидше перемога, я думаю. Що не дивіться, що там хтось тікає, хтось зраджує, а робіть усе, що ви можете для людей, для країни, і вірте в перемогу однозначно.
Дякую. І наостанок таке досить нестандартне запитання. Ви знали, що переможете, коли їхали на конкурс краси? Робили розклад?
Чесно, мені у сні приснилось, я, знаєте, мені якби не той настрій, в Україні війна, я не мала за мету здобути для себе, як для дівчини, як для жінки корону, ще раз себе якось показати як королева. Ну, не той час, не той настрій і Ви знаєте, мені приснився сон, що я повинна це зробити, я маю це зробити, тому що я зараз медійна і я працюю з людьми, я допомагаю людям. І щоб зігріти їхні серця, порадіти, дати можливість порадіти за Україну, не за себе, тільки заради України, українців, українських жінок. Я думаю, що ми достойні, ми не маємо права відмовлятися і заявляти про себе потрібно, що наша країна сильна, наші жінки найкращі, наші чоловіки, безумовно, також найкращі. І українці є, в нас є діти, в нас є, зростає покоління. В цих важких умовах ми все одно поруч стаємо з тими людьми, яким не так важко їхати, добиратися до конкурсу, в них працюють аеропорти, але ми стояли як Україна, як українці. Я за всіх зараз кажу, тому що я ці корони привезла не для себе, а для всіх українців, для всіх глядачів прогнозу, хто дивиться, хто вірить в мене, що Україна має право стояти на світовій арені і бути не останніми, а одним із найперших, тому що ми найкращі, ми найсильніші, ми просто українці, і це гордість. І я скажу так, що не в одної мене були корони, там такий конкурс, що перемагали і з інших, різні були номінації, різні вікові категорії, заміжні, незаміжні жінки. І ви знаєте, я за кожну з них пишаюсь і радіюсь, але для України, коли той момент, коли я тримала прапор з короною на голові, оце була та мить, яка мені принесла задоволення допомогти людям і зробити приємно, тому що я живу на цій землі, в цьому тілі для того, щоб зцілювати енергетично людей і допомагати їм, чим я можу. Якби в мене була можливість, якби у мене були великі фінанси, я би, звісно, не витрачала їх на дуже дорогі вбрання, на дуже дорогі прикраси, я би допомагала усім і хотіла, щоб в нас розвивалася і медицина, щоб в нас розвивалися дітки, щоб вони здобували найкращу освіту, щоб в кожному світі розуміли, українці мають право і заслуговують на те, щоб ми були найповажнішими, найкращими, бо ми найрозумніші, най-най-най-най-най. Це Україна, це українці. Все.
Дякую вам, Аня, і дякую вам, шановні глядачі, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і звертайтеся за особистою консультацією до Ані.
Люблю вас, все буде добре.